Окрім шахедів, ще є великий ризик отримати, що Росія отримає від Ізра... від даруйте, Ірану балістичні ракети «Фатех» та «Зульфагар», і про них ми вже давним-давно говорили. І з вами, до речі, певно, з місяць назад ми теж мали стрім і детально описували всі їхні технічні характеристики. Однак речник командування повітряних сил Юрій Ігнат заявив про те, що, зрештою, поки що не спостерігається постачання Росії цих ракет іранського виробництва, що теж частково може свідчити певним чином про гальмування цих процесів. Що загальмувало, хто загальмував, поки достеменно невідомо, однак є уже назустріч заяви, зокрема заяви, які пролунали від представників Радбезу Ізраїлю, і це, до речі, дуже цікава зміна, от яку я би з вами хотів би проговорити, що Ізраїль може надати Україні балістичні ракети свого виробництва, якщо раптом Іран таки наважиться Росії надати свої балістичні ракети. Наскільки ймовірна така ситуація і що, зрештою, є на озброєнні в Ізраїлю такого, щоб нам могло бути дуже помічним?
Ну, ви знаєте, Ізраїль може передати технології або так звані експортні варіанти своїх ракет, які б'ють на відстань до трьохсот кілометрів. І треба розуміти, що е, така зброя, вона стане досить вагомим фактором протистояння, адже, ну, давайте будемо відверті, Росія, знов-таки вибачаю за цинізм, так нас видресирувала, що ми вже е, змушені були створювати і посилювати, і ми постійно удосконалюємо нашу систему протиповітряної оборони, чого абсолютно не спостерігається на території Російської Федерації. Е, Балістичні ракети – це є вкрай небезпечний вид е, озброєння, який може дуже сильно дошкуляти, і ми розуміємо, що у разі поставок іранцями ракет в Російську Федерацію єдиною ефективною відповіддю буде нанесення ударів по пусковим районам цих ракет, а це може бути здійснено виключно всіма, ну, тими засобами і силами та засобами, які будуть в нашому розпорядженні. Тому саме зараз вже наше військово-політичне керівництво наполягає на передачі нам і ракет для Хаймарса та Камс, які мають дальність стрільби до трьохсот кілометрів. І саме тому громадська думка Ізраїля міняється просто на ходу, тому що Ізраїль розуміє смертельну небезпеку для себе використання, масованого використання е, балістичних ракет Іраном. І тому він робить все можливе у, скажімо так, в явній і неявній площині, щоб запобігти цьому.
І такий жест, поки що політичний жест щодо можливості передачі нам цих ракет, він є абсолютно слушним. Чи може Ізраїль передати ті ракети? Так, абсолютно. Тому що він свого часу передав Азербайджану такі ж самі ракети, якщо я не помиляюся, вони мали абревіатуру Лера чи щось таке, які використ...
Лора, Лора.
Лора, Лора, які використовувалися у протистоянні між Азербайджаном і Вірменією. Тобто така практика вже напрацьована, і таким чином ми вже, знаєте, говоримо не про те, що Україна, Росі... Україна-російська війна – це якась там е, суперечка між двома країнами або агресія однієї країни проти другої, а це вже виходить на такий міжнародний рівень, коли, ну, вибачте за такий пафос, є протистояння сил добра та зла, і ці сили добра консолідуються, маючи більше можливості щодо відбиття такої агресії, тому що вони розуміють, що така агресія є, ну, практично смертельною небезпекою для такої країни, як Ізраїль. Таким чином, ситуація може ускладнитися, якщо іранські ракети будуть тут, тому що об'єктивно збивати балістичні ракети значно складніше, ніж крилаті ракети або ті ж самі дрони, але вона не є такою безнадійною, як вона могла б здаватися. І підкреслюю ще раз, знаєте, і Ізраїль, і інші країни Заходу, наші союзники, вони досить прагматичні у своїх зусиллях, щоб, маючи на увазі, що краще запобігти передачі такої технології або озброєння в руки агресору, аніж потім ліквідувати наслідки цієї агресії і ударів.
Ну, тобто превентивні дії, вони набагато, звісно, є більш пріоритетними у діях наших партнерів, аніж уже справді надавати атакамси або Лора ракети ізраїльського виробництва. Справді, ось це цікавий, я трішечки, можливо, довідку дам, тому що вивчав це питання. При габаритах всього п'ять метрів ця ракета Лора має може знищувати цілі на відстані до чотирьохсот кілометрів, а розмір її бойової частини складає п'ятсот сімдесят кілограмів. Крім цього, вона, крім того, що вона може бути звичайна фугасно-осколкова, вона може бути також оснащена протибункерною бойовою частиною, і це такий, знаєте, додатковий, <laughs> я би сказав, родзинку, коли ми постійно говоримо про бункерних переховувачів у Кремлі, так, втікачів Кремля, які в бункері переховуються, для нас це особливо так цікаво звучить, протибункерна бойова частина.
Вождів.
Тож, вочевидь, для Ізраїлю це геополітичне питання, адже якщо тільки буде Іран покращувати свої бойові технології і випробовувати, так би мовити, їх уже на українській армії, то це створюватиме серйозну загрозу для Ізраїля і, вочевидь, зараз з новим урядом, новим старим урядом в Ізраїлі починають все більше виринати питання щодо того, що, мовляв, а яким буде життя Ізраїлю через десять років, якщо Ізраїль зараз не втрутиться у війну, а яким буде життя Ізраїлю, якщо вони е, втрутяться у війну е, або якось будуть допомагати. Тобто тут е, різні параметри, різні, різні питання грають роль.